Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися актуальною корисною інформацією для тих осіб, хто зараз оформляє та в подальшому хоче отримати субсидію. Перелік людей, які зможуть отримати субсидію, розширено. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів України. Відтепер таку допомогу від держави зможуть оформити нові категорії громадян. Хто зможе отримувати субсидії? Це перше: громадяни, які мають у власності декілька житлових, <clears throat> вибачте, приміщень або будинків, право власності на які набути шляхом успадкування. Тобто, якщо ви прийняли спадщину, не хвилюйтеся, ви зможете оформити субсидії. Наступна категорія громадян — це які входять до складу домогосподарства і перебувають за кордоном на період дії воєнного стану. І ті громадяни <clears throat> нашої країни, які мають заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг, яка утворилась у період дії воєнного стану. Не хвилюйтеся, навіть якщо ви маєте заборгованість за цих 7 місяців, що в країні йде війна, ви також маєте право звернутися та отримати субсидію. А той борг, який у вас є за житлово-комунальні послуги, вам можуть його реструктуризувати. Що це значить? Тобто ви зможете його сплачувати частково, частинами. Тобто ви можете все це вияснити, вирішити і обов'язково подаватися на отримання субсидії. Не хвилюйтеся, якщо у вас є заборгованість, ще раз повторюсь, це не є перепоною для того, щоб ви не змогли отримати субсидію. Також хочу нагадати, що субсидію матимуть змогу отримати внутрішньо переміщені особи, подавши відповідні документи. Також, що важливо, що під час розрахунку розміру субсидії не будуть враховувати допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб, які вони отримують. Хочу нагадати, 2 тисячі гривень на дорослого та 3 тисячі гривень на дитину та на особу з інвалідністю. Якщо у вас виникають якісь питання стосовно оформлення, отримання субсидій, який необхідний пакет документів, будь ласка, звертайтеся, я вас обов'язково проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.